Я вітаю усіх е, жінок чернівців, а в першу чергу свою дружину Юлію Михайловну.
Поздравляю свою дівчину з 8 марта. Бажаю їй щастя, здоров'я, щоб вона була, щоб вона була здорова і ніколи не хворіла. І поздравляю всіх своїх е, родних, близьких, е, коротше, всі, всіх жінок на, на планеті.
Привітати здрасте, доброго дня. Привітати маю свою девушку, бабушку. Желаю щастя, любви всім девочкам на світі і жінкам, щоб вони були красивими лишались. Ну, все-таки визнали нашу країну самими красивішими.
Э, Этот прекрасный букет я купил специально для тещи. Жене купил в два раза побольше. П- Поздравил в 6 часов утра. Очень приятные слова, что люблю, целую и счастья, здоровья.
Дорогі жінки, бажаю вам всього найкращого в цей чудовий, сонячний і прекрасний день 8 bereznia. Нехай вас завжди огортає тільки любов, щось приємне, добре, і ваші чоловіки нехай ніколи не забувають про вас, адже вони вас дуже люблять.
Поздравляю всех женщин с 8 марта, желаю счастья, здоровья. Будьте умными, любимыми, красивыми. И пускай этот праздник вы будете цветущими и жизнерадостными.
Бажаю, щоб вони були е, здорові, красиві, весняні, щоб були, як казати, як е, квіти навесні, такі, щоб були наші жінки.
Щоб були терплячими, <laughs> щоб поважали чоловіків.
Трошки взаємопонімання і розуму чуть-чуть, щоб вони трошки розуміли мужиків, вони все-таки трудяться.
Вчора.
Вчора?
Вчора. І сьогодні ще буду дарувати.
Угу.
Ну, вже, вже не дружині.
А завтра будете?
Ну, завтра в мене робочий день, вже на роботі, вже дарувати не буду.
А в робочі дні не можна дарувати жінкам квіти?
Можна, але не вистачає часу. От є на то праздничні дні, коли дарують квіти. А ну, дружині можна дарувати, безумовно, хоча й кожен день. Це буде не е, поміха, але буде, якщо вистачає на то ресурсів для того, щоб можна було дарувати кожен, кожен день квіти.
Це було 14 лютого.
Коли наступного разу подаруєте?
Ага, то наступного з 1 квітня поздравив.
Ага. Кого, якщо не секрет?
Ну, вже свою девушку, маму, бабушку, ну і близьких, якщо подружка ще є.
Що? Що подарував?
Духи.
Духи?
Да.
Квіти дарував чи ні?
Нет.
Духи це ліпше, ніж квіти, правда?
Да.
Два тижні тому.
А коли наступного разу подаруєте?
Думаю, що через тиждень. Просто так, адже це їм приємно.
Кому ці букети купили?
Е, рідним, близьким, а також коханням.
Е, тьощі часто квітки даруєте?
На все праздники.
Мгм.
Жінка повинна виходити на пенсію у 50 років, тому що вона е, замучена і кухнею, і дітьми, і чоловіком, і всякими там негараздами, то вона повинна виходити у 50, і пенсія повинна бути така, щоб їй вистачало на те, щоб вона вже не хотіла десь ще йти підробляти, а щоб вона отримала ту пенсію і могла внуків бавити, свою сім'ю кормити і так далі.
О, це вже провокативне питання, я на нього відповідати поки що не буду.
50.
Жінкам на пенсію. Ну, я вважаю, що небагато, років 50, не пізніше.
Я думаю, скоріш всього, десь років 45.
Ну, е, жінки то ви виходять на пенсію у 65.
Ага, а не, не забагато це для них буде?
Ну, не знаю.
А чоловіки тоді в скільки?
55.
А чо так? Що, жінка має більше здоров'я, ніж чоловік?
Наверно.
Кілограм гречки, одно- то, тому що вона подорожала. Ну, подарував би лиш не, не на 8 марта, звісно. У другий день би дав, щоб вона зварила її.
Ага.
8 марта це було б якимось приколом.
Конечно, все самого дешевого.
Угу. Гречка це головне чи головне щось інше?
І головне це здоров'я, а здоров'я без гречки не буде.
З продуктами робили те, що, те, що вони вміють найкраще.
Ага.
Нехай любов їх огортає, а гречка потім вже.